В одному з попередніх відео я вам показувала, як квітне один з національних символів України – калина червона. А зараз почала квітнути ще одна дуже популярна і любима в Україні рослина – бузина чорна. Наші бабусі дуже любили бузину. Обов'язково навесні збирали її суцвіття, готували з них смачний ароматний квас, сушили для подальшого використовування в лікарських цілях. А потім, коли зріли плоди бузини чорної, моя бабуся готувала з них смачні пироги. Також можна бузину додавати в напої і в консервацію. В декоративному садівництві використовують сорти бузини чорної з різним пурпуровим, золотистим та пестрявим листям. Не плутати бузину чорну з бузиною червоною, ягоди якої отруйні.